Прокинувся.
Like waking up from a long dream.
Дорослішання схоже на пробудження від довгого сну.
There will be times you'll wish you were asleep again.
Іноді ти будеш шкодувати, що не спиш. А, вона вже підросла. Така у вас маленька квартира. Трішки стрьомна.
Doing fine.
Принаймні в Ела все добре, він продовжує успішно боротися зі своєю залежністю.
He's still fighting the good fight.
Всім привіт-привіт, з вами Юла, ми продовжуємо з вами проходити Lorelai. Тому нагадую про вподобайку, коментар, погнали далі грати в цю гру. Сьогодні закінчимо її проходити. Можливо, мені треба було все-таки в минулу серію втулити оцей шматочок, який в нас тут залишився, але минула серія в нас була вже п'ятдесят хвилин. Ну, коротше, фіг його знає. Так, я, коротше, трішки позеленіла. Е, та. <laughs> Коротше, та, коротше, типу, типу, я не знаю, воно не сильно видно. Ну, тут в мене стоїть, типу, друга зелена лампа, яка світить зеленим світлом. Ось, але там, але та, але дякую, типу, монолог травниці за те, що, коротше, мені дуже сподобався колір, і, коротше, вирішила я, коротше, херанути собі зелений. <laughs> Ще подружка на роботі теж така мені каже: давай, давай, давай. Ну, коротше. <laughs> Так, окей, а продовжуємо. В нас тут е, Hell Road. Чудова назва вулиці, просто е, я не можу. Я просто не можу з цієї назви. Hell Road. Шикардес. Тут у нас є що подивитися. Е, Teacup Coffee. <gasps> Блін, а це не, а це не місце, оце Teacup Coffee, це не з, Down, не з Downfall. Там, здається, теж така кафешка була, мені щось нагадується. І я не грала в Downfall. Я бачила просто, що там таке було.
twelve Helen Road.
Хелен Роуд дванадцять, є на місці.
This is the place.
Та, Хелен Роуд. Вона наче й гучно, наче й не гучно, не знаю. <clears throat> А куди це ми приїхали, алю? Е, рослина.
Is this the plant Jimmy told me about?
Це та рослина, про яку говорив Джиммі? А, ми до Джиммі приїхали. Ой, хоч би квітку хтось полив, я не знаю.
It's one of those prepaid meters.
Це лічильник з передоплатою.
Put coins in the slot to top it up.
Щоб поповнити рахунок у нього потрібно опускати монети.
It's one of those prepaid meters. You put coins in the slot to top it up.
Ніфіга. Оце у вас технології.
It's quiet inside.
За дверима тихо.
Wait, that's not where Jimmy lives.
Стоп, Джиммі живе не тут. Навіщо я взагалі стукаю сюди?
Why am I even knocking?
Е?
Did I just hear a meow?
Я ще не почула нявкання? Мені здається, що це будинок е... The Cat Lady, ні? Чому мені так здає? Ну, типу, ну, під'їзд схоже, та окей. Хоча, напевно, що ні. Напевно, в них, в них там трішки інший під'їзд був, мені здається.
This is it.
Ось я й на місці, квартира Джиммі.
Jimmy's place.
Цікаво, він насправді спав увесь цей час?
Has he really been sleeping all this time?
А, давай відкриємо. Телевізор грає чудово. Ну, ми, ми.
There's some loose change.
Трохи дрібних грошей.
Could I have it?
Може забрати їх собі?
It would cover the price of the bus ticket.
Принаймні відіб'ю вартість автобусного квитка. Е, не треба. Ам... Забула, що хотіла сказати. А, ми ворону цими пестицидами не нагодували. Реально лежить спить.
Why is it on the floor?
Чому стаканчик валяється на підлозі?
Is Jimmy a messy kind of guy?
Здається, Джиммі не великий фанат порядку. Бляха, я вам кажу, це, коротше, друга квартира з The Cat Lady, тільки тут ремонт, походу, зробили. <laughs> Я вам кажу, блін. А в інтернеті та й не подивишся, та? А, на якій вулиці вона жила. Почекай. Я, я просто спробую. Я просто спробую. Та, ти хропи, хропи. Ем... А ну зараз секунду. Так, головна... Головна героїня. Може буде просто написано? Типу, на якій вулиці вона живе? Чи ні? Ні, ну те, що вона Сьюзен Ешфорд, це та. А, а ну, зараз секунду. Блін, а фіг його знає, якщо чесно. Якщо чесно, фіг його знає. Але мені дуже сильно здається, що це, коротше, типу, її будинок. Але мені дуже здається, що вон... це її будинок, що це тут вона живе, і вона ж кицьку завела. І, типу, чого би і ні. Ні, ну можна було би, звісно, подивитися в проходженнях зараз. Але я цього робити не буду. Це буде занадто довго. Так, окей. А, стаканчик а, взяти можу. Ні, я вам базарю, це точно той будинок.
Are people still using these?
Хм, ним ще хтось користується?
А йому похер.
His body's here, but his spirit's still in the other world.
Його тіло тут, але душа все ще в потойбічному світі.
Jimmy!
Джиммі!
Wake up, mate!
Прокинься, друже.
That's a huge bathroom for a small flat like this.
Яка велика ванна для такої маленької квартири. Я одразу згадую е, цей Dead of Night. Джиммі.
There's plenty of hair all over it.
В раковині повно волосся.
Gross.
Це огидно.
Maybe I should splash some water on Jimmy's face.
Може, Джиммі прокинеться, якщо бризнути йому в обличчя холодною водою?
Would that wake him up?
А, давай. Хоча мені здається, що це не спрацює. А що ти стала, типу, ц- а де твій червоний... Ля, подивіться. З червоного в сірий. Що це за оптичні ілюзії? Це, це як пам'ятаєте, оцей був а, прикол, коли років п'ятнадцять назад. Скільки років назад це було? Років п'ятнадцять, напевно, та? Е, що коли було оце а, плаття, типу, якого кольору, якого кольору сукня? Вона там хвилясте, е, в полосочку, коротше, було. Прокинувся.
Good morning.
Доброго ранку, Лорелай.
Lorelai! It's you!
Це ти.
You made it.
У тебе вийшло.
I did.
Вийшло.
Wait.
Зачекай.
That's better.
Так то краще.
Am I really awake?
Я справді прокинувся?
I can pinch you if you want.
Я можу тебе вщипнути, якщо хочеш.
No, no, I can, I can feel it.
Ні-ні, я, я відчуваю.
Oh, my neck is so stiff.
А, як, я ж, як же шия затекла.
Ugh, this place stinks.
Тут жахливо смердить.
We have to go.
Нам потрібно йти.
Um, you promise you won't take me anywhere horrible?
Ем, обіцяєш, що не потягнеш мене в якесь жахливе місце, як минулого разу?
Like the last time.
It depends.
Це як подивитися.
Are you afraid of clowns?
Ти боїшся клоунів?
Well, who isn't?
А хто їх не боїться?
But
Але...
are you at least coming in with me this time?
А ти хочеш, е, хоч підеш зі мною цього разу? Хм. Знаєте, чого я боюсь?
Oh, you couldn't stop me if you tried.
От би не змогла мене... Що? Ти б не змогла мене зупинити? Я боюсь, коротше, оцих е, великих е, Макдоналдс. А,
Well, that was terrifying.
що ж це було жахливо.
Told you.
Казав же.
Totally worth it, though.
Хоча, безумовно, варто того.
I think I lost my mind there for a second, when I was a crow.
Костюми. Здається, я трохи втратив голову, коли був вороною.
I'm glad you didn't listen to me.
Я рада, що ти мене не послухала.
I like to do things my way.
Я люблю робити все по-своєму.
Lorelai,
Лорелай?
thanks for waking me up.
Дякую, що розбудила мене.
I'm sorry it took me so long to get here.
Вибач, що я так довго добиралася сюди.
I had some urgent stuff to take care of.
У мене було декілька термінових справ.
You know, my sister, and Zach, and the police.
І, ну, знаєш, моя сестра, і Зак, і поліція.
But everything suddenly just clicked.
Але все раптово стало на свої місця, і мені здається, що все буде добре.
And I think I'll actually be all right.
<laughs> I'm happy for you, Lorelai.
Я рада за тебе, Лорелай.
You've grown up.
Ти виросла?
I suppose I have.
Думаю, так.
Adulthood is like waking up from a long dream.
Дорослішання схоже на пробудження від довгого сну.
There will be times you'll wish you were asleep again.
Іноді ти будеш шкодувати, що не спиш.
But you can never go back to the same dream, no matter what you do.
Але що б ти не робила, неможливо повернутися в той самий сон. А я повірю тобі на слово, Джиммі. Це був не просто сон, це було жахіття, і я рада, що воно закінчилося. Коротше, я боюся а, цих великих а, костюмів іграшок, оці ведмедики, коротше, оці білі ведмеді, всякі там Вінні-Пухи, я не знаю. А, це такий жах. Я, я, ще, я розумію, що всередині сидить людина, але в мене така фобія, коротше, на цю херню, що просто капець. В мене в дитинстві є одна єдина фотографія з такою фігньою, коли мене ледь-ледь вмовили, коротше, на концерті сфотографуватися з ведмедем. Все. В мене більше ні, ніколи не було таких фотографій, я ніколи не погоджувалася. В мене, я просто, я не можу до них підходити, мені страшно звездець просто. <laughs> Так, давай, це було жахіття.
That wasn't just a dream.
Це був не просто сон.
It was a nightmare.
Це був страшний сон. І я рада, що все, він закінчився.
And I'm glad it's over now.
Hey, remember that house in the dream world?
Ей, а пам'ятаєш той будинок у світі снів?
The one in the fields.
Той, що в полі.
Do you miss it?
Тобі його не вистачає? Ні, я не настільки жадібна. Там у саду був дикий дратівливий, е, був дико дратівлива ворона, що розмовляє. Кому сподобалось таке сусідство? <laughs> Так, той будинок дійсно був дійсно приголомшливим. А, та ні, напевно.
No, I'm not that greedy.
Ні. Я не настільки жадібна.
I don't need a posh house, as long as it's safe and warm.
Мені не потрібен розкішний будинок. Будинок має бути безпечним і теплим.
It has a roof and a bed, and it's not in a dream.
З дахом над головою ліжком. І не уві сні.
So, what now?
А, і що тепер?
А, ви за той будинок.
Well, I'm ready to pull up my sleeves, work hard, and build a proper life for myself.
Що ж, я готова закота... закотити рукава, наполегливо працювати і побудувати для себе гарне життя.
Sounds kind of boring.
Звучить нудновато.
Maybe to you, you weird dream traveling emo.
Може, для тебе, божевільний, який подорожує у снах. Емо.
Hey, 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 watch it.
Ей, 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 стеж за словами.
You want me to come and spy on your dreams again?
Ти ж не хочеш, щоб я знову шпигував за тобою?
Actually,
Взагалі-то,
I dreamt of the Silver Lake last night.
учора мені снилося срібне озеро.
Man, it shimmered like real diamonds.
Знаєш, воно виблискувало, як справжній діамант. Я подумала, вони про дім старої, блін, казали, а не про той будинок, в якому цей.
Later, I tell Jimmy about me and Zach moving into a new flat together.
Пізніше розповіла Джиммі, що ми з Заком переїхали в нову квартиру.
I tell him that my fears of losing Bethany to social services proved pointless, and she'd been able to stay with us.
Усі мої страхи втратити Бетані через соціальні служби виявились марними, і їй, їй дозволили лишитися з нами.
We're a little family now.
Ми тепер маленька сім'я.
I managed to keep my job at the Pinecroft residential home.
Мені вдалося зберегти роботу в будинку для літніх людей Пайнкрофт.
Zach's back to his games, keeping an eye on Bethany when I'm not there.
Зак повернувся до своїх ігор і доглядає за Бетані, коли мене немає.
With us looking after her, she's never gonna cry again.
Тепер, коли ми піклуємось про неї, вона більше ніколи не буде плакати. А, вона вже підросла. Така у вас маленька квартира. Трішки стрьомна.
Can you smell it too?
Ти також відчуваєш цей запах?
Something's burning.
Щось горить.
I hope it's not my.
Сподіваюсь, що? Що горить? Каструлька. А, духовка горить чудово. Е, я думала, мене не жахають зараз.
Just before Christmas, Marjorie passes away.
Посеред, просто перед Різдвом померла... Хто? Мар- Марлін? А.
She never spoke to me, and yet
Ми ніколи з нею не розмовляли, але все ж
it hurts.
було боляче. А це ота противна, та?
Everyday life can be a drag.
Повсякденне життя бу... може бути нудним.
Work, shopping, cleaning, all the mundane routines we lock ourselves into.
Робота, походи по магазинах, прибирання. Рутина, ув'язненим якою ми стаємо.
I can feel that with every obstacle, I'm heading towards a breakdown.
Я відчуваю, що з кожною перешкодою наближаюся до зриву.
And not just me.
І не тільки я. Чувак добре тримається.
At least Al's doing fine.
Принаймні в Ела все добре, він продовжує успішно боротися зі своєю залежністю.
He's still fighting the good fight.
I keep asking myself, is this the life I was fighting for?
Я весь час запитую себе. І за це життя я боролася.
Was it all worth it?
Чи вартувало воно того?
And every time these thoughts come back to haunt me, I close my eyes
І щоразу, коли ці думки починають переслідувати мене, я заплющу очі.
and I see this place.
І бачу це місце.
My own world inside me that keeps reminding me who I am.
Мій внутрішній світ, що нагадує мені про те, хто я.
A survivor.
Я та, хто виживає.
A powerful, unstoppable being.
Могутнє створіння, яке ніщо не зупинить. You got the golden ending.
Then I open my eyes.
А потім я розплющу очі. Е? Що? А, ти поповнила свою цю? Знову авторські права мені вліпите зараз. Ні, ну, ну чуєш, це вартувало того, альо. Типу, тобі не погрожує нічого тепер твоєму життю, твоєї сестри. Ну, типу, та, доросле життя складне, треба працювати, рутина там і всі такі штуки. Але ти живеш собі спокійно, спокійно працюєш, їси. Ем, я не знаю, тебе ніхто не збирається вбити, в тебе є сім'я, типу, в чому проблема? Ні, ну просто в порівнянні з тим, як ти жила до цього, то зараз, типу, в тебе просто офігезне життя. Типу, в тебе є квартира, в тебе є любляча людина, в тебе є робота. Що ще для щастя надо, я, не треба, я не знаю. Ні, ну звісно, ну, типу, мені для щастя не вистачає тільки грошей, знаєте. Тому що, коли мені кажуть, що е, щастя не в грошах, ну, типу, чуваки, come on. Можливо, для когось ні. Для мене так, тому що, блін, е, типу, я не можу собі не придбати ніфіга. Типу, для того, щоб відкласти на відеокарту, мені треба було працювати. You complete chapter сім. А мені треба було працювати. Працювати важко і довго, і е, воно мене мучило. Ну, і, типу, коротше, треба зараз купити ще для комп'ютера е, ці, як його, О З У. Нові планочки треба придбати. Бо мені не вистачає тепер... Знову <laughs> відеокарта мені тепер не вистачає.
Оперативної пам'яті, блін. Ну, тр- трошки, типу. Ось, і коротше, ну, коли, ну, гроші — це дуже складна тема, якщо чесно, але, ну, все-таки, як на мене, в грошах щастя, тому там порадувати рідну людину, ну, типу, ну, коротше, ви все зрозуміли. Так, все, ми з вами закінчили проходити Lorelai. Ось, а наступна гра на каналі буде якась інша, не з цієї серії. Ось, в нас ще є е, від цих розробників Burnt House Lane. Е, ми обов'язково в неї теж пограємо, є українізатор на неї. Але мені здається, що вона дуже страшна, якщо чесно, бо там вона відрізняється від цієї частини, від попередніх частин, саме трешнячком. Тобто тут, тут Lorelai, мені здається, сама така от е, мінімально страшна гра. Сама страшна, мені здається, буде Burnt House Lane і ось Сьюзан Ешворт. Я ж сказала, що це вона. Ось. І посередині знаходиться The Cat Lady. От, тобто десь так. Хоча, хоча The Cat Lady це був мій перший горор в житті. Я так обісралася, я цей момент пам'ятаю просто капець як. Я так на одному моменті обісралася, пам'ятаю, що це просто капець якийсь. Ось. Але в них якось от кожна частина гри відрізняється одна від одної. Тобто, якщо в Lorelai тут більше на сюжеті, типу, та гра пов'язана з діалогами, зі всією цією фігнею, то в Cat Lady воно та теж ось цією глибиною сюжету, але там більше інтерактиву в грі. Тобто ці загадки, шукання предметів, співстав... поєднання предметів між собою, коротше, ну, ці всі штуки. Ось, тому, типу, вона, вона в цьому плані трішки складніша, бо там трішки більше треба головою своєю думати. <laughs> Куди що засунути, коротше, і всі такі речі. Ось. А що в Burnt House Lane взагалі не знаю, взагалі не уявляю. Я тільки дивилася відосики в цьому в Steam і скріншоти, і все. Я в неї не грала, коротше, взагалі не відстрелю, що там за гра. Взагалі не знаю, що від неї очікувати. Ось, тому, коротше, якось в неї пограємо. Так, а, а в нас буде щось, коротше, типу, після титрів чи ні?
Шейдер мокрого скла. Чудово, я все вітаю. Ну, Lorelai, в принципі, типу, прикольна гра. Дуже вона, типу, глибока. Можливо, треба бути, я не знаю, трішки бути розумнішим, щоб ще глибше зрозуміти цю гру. Ось, але та. Але та. Саме головне висновки, що ми можемо зробити, це те, що алкоголь зло. Він руйнує сім'ї, він руйнує людей і, коротше, ну, типу, алкоголь саме як факт залежності. Факт залежності, факт шкідливої звички, ось, і надмірного споживання. Саме в цьому, коротше. Саме в цьому, коротше. Все, на цьому закінчимо наше проходження Lorelai. Сподіваємося, що вам сподобалося. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментар, підтримайте цим розвиток каналу. Я чекатиму вас на нових проходженнях. І дякую спонсорам, а саме Ярко за підтримку капучинку на ютубчику і Донателло. Серденько вам в кишені. Чекатиму вас на нових відосиках. Всім смачного, хто їх хто буде їсти. Гарного завершення дня. І всім па-па.